Така наша доля, бачите. Давайте одразу до складів команд. Бачимо, що у нас гра так дуже потужно розпочинається від патріотів нашому сайті. Так, команди так, але між собою ніколи не спостерігав за цьому. IMPERIAL, навпаки, також дуже зіграна, збита команда. Да, їм трошки не вистачає десь енергії. От зараз пропускає. Наступив на м'яч, втикає ногу Доценко, а на перекаті входить від Солов'єнка. 2 в 2 вихід, класно, Бомберя тут зовсім один, прибирає Солов'єнка, Доценко можна вже забити, що він в цілому і робить, друзі, 2-0. Під'єднався до цього колективу. Блейчик, цей гравець грає за Білгород. В сезоні трошечки не вистачило їм для того, щоб забрати третю сходинку чемпіонату. Там Романов тим часом. Класна передача від Брати Кондратєви, я думаю, Прокопчук Валентин, Колісніченко, який трошки розігріється ще, да і Прокопчук також. Я думаю, вони будуть тут. Так. Ну, якщо продовжувати думки, да, стосовно дивізіону Урбан Б, да, тут у нас Авангард. Зробити щось більше, ніж просто програвати. Я впевнений, що Демчук, та й в цілому, ух, як небезпечно зараз від Іващенка. <laughs> Лайкуша. <laughs> Да, пише Олександр Кондратів, Лайкуша. Ну, ось трошки, майже от згадував буквально 10 хвилин назад, тим часом Бемберя без проблем.
Так, друзі, продовжуємо. Ну, Іващенко зазнав ушкодження. Ну, перед грою, да. Ух, шум пробиває по воротах. Перед грою Іващенко, да, ми йому разом там морозили цей гомілкостоп, в нього є проблема з ним. І зараз команда, я думаю, його максимально підтримає і максимально зробить все, що тільки можливо. Навіть не знаю, як сказати правильно. Мені здається, після голу Олександра Нечая на 18-й хвилині Романов Андрухів допускає дуже сильно. Да, це вільний буде постріл для колективу «ПАТРІОТ». Але зараз будуть розігрувати, розіграли і забили, забиває. Ох, класний м'яч від Євтушенка. Який класний м'яч від Євтушенка. Повчитись є чому навчитись для Imperial. Ну, будемо сподіватися, що результати не заставлять себе очікувати, друзі. А для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол. Ми